Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі D-Hunter. Чергова, друзі, рибалочка. Їдемо ми на Дністер за верхушкою. Зібрався я вже, взяв вудочку, взяв ще одну вудочку на запас. Їдемо по Дімона, по Арсена і будемо ловити сьогодні верхушку. Їдемо в побережжя, тому, друзі, не перемикайтесь, буде цікаво.
Так, друзі, ми вже зібралися. Їдемо в машинці. Ще десь хвилин двадцять-тридцять і будемо вже на місці. На місці подробніше вже вам все розкажемо і включимося.
Так, друзі, ми приїхали в побережжя на заплив. От ми з Дімончиком і з Арсеном вже готуємо місце. Зараз будемо ловити верхоплавку. Бачимо, до речі, непогано ходить верхоплавочка. Просто прислухайтесь до цього весняного світанку, як гарно цвірінькають пташки. То просто. Що нині, хлопці, буде багато верхушки?
Нині буде от кого.
Отака верхушка, каже Дімон, буде. А може ще й більше. Ой-ой. Ще й взяв пікер. Риболови теж сидять, але кажуть, що одна верхушка лише. Одна клюнула <laughs> за цілий день і все. <laughs> Так.
Стане?
Та я теж маю? Так, ми зараз мішаємося. О, о, рибка, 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 хтось піймав рибку. Файно, так, пробуємо, пробуємо. Так, друзі, ловлю я сьогодні на вудочку. Е, а саме на Fishing Ultra. Така вудка.
Кидаємо перший пік.
Взяв ще одну про всяк випадок. Так що розкладаємося і ловимо. Так, ось, друзі, ми розклалися. Оп. І це вже, до речі, десь п'ята верхушка. Поки кормилися, я так закинув. І клює. І досить непогано клює, скажу вам. То біля берега, далеко не закидаємо. Дімончик на пікер, Арсен теж поки що. А я верхушки наловлю, то чекай. Клює зразу просто. Гляньте.
Така, в принципі, непогана. Оп. Тихо, бо зараз в гумак. Верхушечка. Сьогодні, до речі, рахуємо рибку. Взяв я лічильники. Дивись, зразу. <laughs> Так, замішали ми прикормочку. Це у нас фанатік бомба. Йой, тихо, бо клює. Піпець, не встигаю, друзі. <laughs> Хай буде рибалка нині, ще ні, Дімон? Тут на вудочку так можна відірватися, я тобі кажу. Десь. <laughs> Блін, я вже думаю, може, то треба було махалку брати. Ого, Арсен першу рибу на пікер піймав, йоршик. <laughs> Прикольно. Оп. Друзі, темп лову просто скажений. Рибка клює просто дуже гарно. Ловимо ми на опариш. Гачок чотирнадцятка. Овнер триста сорокова серія. Саморобний поплавець. Ось такий з пінопласту. Вагою приблизно один і три — один і чотири грама. Вудочка Fishing Roy Ultra чотирьохметрова. Ну і, друзі, такий прекрасна така затока Дністра, на якій дуже гарно клює верхоплавка. Оп. <laughs>
Я походу той овнер який.
чотирнадцять.
Так, класика.
Я те саме поставив.
Бурштинська класика.
Бурштинську.
Оп. Ого. Це така краще трошки. Дуже гарно клює, друзі, прям дуже-дуже. Так. <laughs> Ой, яка гарна покльовочка.
Ну, чмо.
Сьогодні, до речі, друге квітня.
Я ще не хочу попробувати.
Не забувайте, друзі, про нерестову заборону. Рибалити можна тільки на один гачок і в дозволених місцях.
Зараз тут понакидаємо двадцять крокодилів.
Ой-ой-ой, яка покльовочка. І на дно. Оп, сюди. Чергова, друзі. Чергова.
Тринадцята рибка, до речі.
Тягне, знаєш.
Оп. Ого, ого. Ви гляньте, яка верхоплавка. От за такою ми сюди приїхали. Буде дуже класна вялена рибка. До речі, бачив я вихід жереха на самому, в самій притоці, де вона зливається з Дністром вже. І тут мене так <laughs> дуже захотів жереха половити. Треба буде якось приїхати, коли потепліє і Дністер трошки спаде. Оп-оп-оп-оп, покльовка, яка крута. Яка крута покльовка. Оп-оп-оп, сюди. Ой, це гарно. Я, друзі, дуже класно, рибка клює просто неймовірно. Відпочиваємо так. Десь до годинки, я думаю, третьої посидимо. Може трошки, трішки швидше. Я половим, покажемо вам результат. Ух, дивисіка. Дімон, дивисіка верхушка. <laughs> Ви гляньте просто, ви просто гляньте на цю красуню. Оп. Оп, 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 оп. Сюди. Ух, повело, як ви гляньте, яка. Ви гляньте, яка верхоплавка. Одне задоволення таку ловити.
Ой-ой-ой, яка покльовочка крута.
Ух, яка покльовочка. Ви гляньте. <laughs>
Ой-ой-ой, яка покльовка класна.
Оп-оп-оп-оп-оп, і повела. Ой, все, це треба підсікати вже. Вона вже є. А ну ще раз так впевнено. Оп! <laughs> Маленька, але є.
Так, друзі, попалась новий вид рибки. Червонопірочка. І Дімона щось попалось. Ого. Ой, от рибчик. Рибчик у Дімона попався. Маленький, але рибчик. Ану, ану, ой-ой-ой-ой-ой. Дімон, це то, що ти хотів, ні?
Хотів їх нікого.
Мацьонький такий. Файний, файний.
Ти скільки він сильний?
Та він дуже сильний. Блін, я тепер жалію, що я не брав пікер, Дім. Так, Арсен щось зачепив хороше. Ого, щось непогане, щось на плотву похоже, Дімон. Ану. Ого! Ну, то рибчик, походу. Та, і ти, ти дивись, який цей. У мене верхушка. Ти глянь, який.
На точку не.
Так, в мене верхушка, зараз хлопці покажуть рибчика. Ану, ану.
Його відпускаємо? Так.
Я-я-я.
Але дай сфоткав.
Файний, файний. Друзі, така верхушка клює. Просто ух, класно. Дуже хороша. Піймав я вже біля тридцяти рибок. Дуже гарно клює. Дімон на пікер також піймав маленького рибчика і верхушку ловить. А ми продовжуємо. Так, друзі, ловимо ми вже десь годинки дві. На лічильнику вже сорок верхоплавок. Клює дуже гарно. Біля берега тут прикормили. Хороші такі покльовки класні. І, до речі, цього разу тут верхушка якась більша. А то той раз ми були. Це десь неділі дві тому, то була менша. А цього разу більше такої кращої. Дімон, тебе на вудочку клює. Дімон, як тобі кльов?
Файно.
Гарно, гарно. Хлопці піймали по рибчику. Непоганому такому.
Та ти п'ять вже повалив.
<laughs> Арсен п'ять штук піймав, але маленьких. Одного лише того більшого і все. Погода просто чудова. Вітру немає, пташки співають так класно, що аж не хочеться у відеоролик вкладати якусь музику. Просто круто. Сидиш так релаксуєш. Відпочиваєш, як то кажуть, душою.
Так, друзі, вирішили ми перекусити. Тому всім, хто їсть, смачного. Ми половили досить непогано верхушку. Вирішили трошки поїсти. Сьогодні у нас у раціоні <laughs> хлібчик цільнозерновий. Отак. <laughs> Що ж, друзі, всім смачного. Ми з Дімончиком і з Арсеном їмо і будемо ловити далі рибку. Так, ось ми поїли. Трошки звіявся вітерець, верхушка далі продовжує непогано клювати. Перейшли зараз трошки на вудочку, більше всі, на пікер покльовок менше стало. Але час від часу прокльовує. Пробую зараз трошки здалека піймати верхушку. З підкорчиками там якраз класно так далеко закидається. Ну, в принципі, верхушка клює на протязі всюди. <laughs> Десь краще, десь трошки гірше. Піймав я вже десь сімдесят штучок. От. Так ось, друзі, попався в Дімона жерех. Ну, невеликий, але жерешок. <laughs> Класний малюк такий, спинка класна. Так, ще зафоткати його і відпускаємо. Так, ще трошки ловимо і будемо вже збиратися.
Буде.
Покльовочка. Ох, верхушечка. <laughs> Гарно клюнула з того берега. Там, друзі, ще пару штучок ловимо і будемо збиратися додому. Звісно ж, улов я вам покажу.
Так, друзі, напевно, ця верхушка закінчує нашу рибалочку. Відправляємо її в садочок. Ну, ось стільки наловив, рівно вісімдесят штучок. Дімон теж непогано, і Дімон останню піймав. Арсен вже зібрався. Зараз покажемо вам улов. І також будемо їхати додому. Так, оп. Я. <laughs> Усі. Я і тут тут мати коти що їсти. Ви, ви гляньте, скільки верхушки.
Помогти?
<laughs> вісімдесят штук. А ну, висип мені відерко, будь ласка. Скільки десь кілограмчика два, ні?
Десь так.
Я майже пів відра. <laughs> Ну, непогано, друзі, досить непогано. <laughs> Що ж, тоді на такій ноті закінчуємо нашу рибалочку. Починає крапіти дощик, збираємося, напевно. Так що, друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і зустрінемось на рибалці. <laughs>